Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні ми з вами продовжуємо розгляд задач у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». На нас дивиться ось така симпатична геометрична конструкція. І ролик на минулому тижні, який вийшов у цій рубриці, інший ролик, звичайно, я назвав «Коли шлях по прямій найшвидший». Це була алгебра, ну, скажімо так, певне алгебраїчне обчислення, хто його не дивився, арифметичне навіть, я б сказав. Хто його не дивився, подивіться, будь ласка. І я, чесно кажучи, не думав, що мій наступний ролик вже з геометричної задачі доведеться, в принципі, називати так само. Коли шлях по прямій найшвидший. Що я маю на увазі тут під шляхом по прямій, спробуйте здогадатися, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо наші розв'язки, можливо, ваш навіть буде кращий за мій. А я собі, я звернув увагу на цю задачу, ну, не лише тому, що тут автор ролику розв'язував майже дванадцять хвилин. Мені просто сподобалася ця геометрична конструкція, чесно кажучи, цікава. І я себе уявив, собі уявив, що якби я сидів на ЗНО для вчителів, учні, можливо, не знають, і для вчителів теж проводяться такі аналог ЗНО, сертифікація називається. Я собі уявив ситуацію, що я сиджу на такій сертифікації, я жорстко обмежений у часі, і мені треба цю задачу розв'язати швидко. Ну, по-перше, на що треба звернути увагу? Два прямокутних трикутника, у обох кут альфа один, а інший прямий. В них є спільна сторона одного гіпотенуза, іншого катета, це навіть не важливо. Головне, що ми в кожному трикутнику одну сторону знаємо. Те, що вони обидві по сім, це така справа. І ми іншу сторону, катет і теж катет, да, два катет, в тому трикутнику катет і то ми знаємо вираження через х. Тому якби я сидів на цій сертифікації для вчителів, ну, в мене просто ну, не було б ніяких інших думок, як зв'язати альфа, відому сторону і х в одному трикутнику і в іншому. У трикутнику А Б С я б сказав, що це синус альфа, це три ікс, що ділиться на сім, а у трикутнику А Б Д я б сказав, що тангенс альфа – це чотири ікс, що ділиться на сім.
І знову таки, якби я сидів на ЗНО, да, і в мене було б мало часу, я б вже там, мабуть, не фантазував би. Я отут збоку буду показувати. Вважайте, що це другий спосіб, або, або моя чернетка, а, а по центру буде перший спосіб. Я би просто взяв би відому формулу синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, а точніше кажучи, її наслідок, який ми отримаємо після ділення на косинус квадрат. Це підручник десятого класу абсолютно будь-якого автора, це програмна формула. А мені треба зв'язати тангенс і синус, тому я б зразу косинус квадрат один мінус синус квадрат підставляв би оці дані, які в мене є, три ікс на сім, чотири ікс на сім, х на сім, навіть не х на сім, там буде х квадрат, по-моєму, на сорок дев'ять, можна за те. Повірте мені, що дуже легко все виходить. T обчислюємо, знаходимо х, маючи х, закінчуємо задачу. Отак би я розв'язував на сертифікації для вчителів, використовуючи знання е, десятого класу. Але можна цю задачу розв'язати і на базі дев'ятого класу, в принципі. Як це не дивно, є шлях ще коротший. Оскільки в дев'ятому класі учні, і навіть, в принципі, я, я це в восьмому показую, до речі, що тангенс – це синус, що ділиться на косинус. Ну, там, правда, для трикутника прямокутного для гострого кута, ми звідси знаходимо косинус, синус, що ділиться на тангенс, що ж ми отримаємо? Ми знаємо конкретно, це три четвертих, просто знаємо косинус. А якщо ми знаємо косинус, тепер, з вашого дозволу, я просто цю задачу скопіюю, малюночок, для того, щоб... Тобто моя чорнетка мені вже не треба, правда? Значить, знаючи косинус, ми можемо сказати наступне. Ну, ми ж в дев'ятому класі даємо учню там в другому параграфі оцю формулу. Даємо, звичайно, давайте підставляти. три ікс на сім в квадраті плюс три четвертих в квадраті дорівнює одиниці. Дуже просто. дев'ять ікс квадрат. А, навіть не буду до квадрата підносити, не, неправильно я показую. Значить, три ікс на сім в квадраті це один мінус дев'ять шістнадцятих, це сім шістнадцятих, це корінь із семи на чотири в квадраті. Враховуючи те, що х величина додатня, три ікс на сім дорівнює корінь з семи на чотири, і х буде дорівнювати сім корінь із семи на дванадцять. Після цього цю задачу можна закінчувати абсолютно Шаленим кіль... шаленою кількістю способів. Коли ми дізналися х, ну, наприклад, я запропоную, це мій третій крок, четвертий буде крок. Ну, наприклад, я запропоную такий цікавий спосіб. Виявляється, що я дуже непогано можу знайти А С, як виявляється. А С – це Б С на тангенс альфа. Б С в нас три ікс, тангенс альфа в нас чотири ікс на сім. Тобто я А С знаходжу зразу, <laughs> без ікса. Теж такий красивий момент. Тоді площа нашої фігури, давайте так, це площа, сума площ двох трикутників. Ну, давайте потихеньку розбиратися. Одна друга А С двадцять одна четверта на три ікс плюс одна друга А Б Д сім на чотири ікс. Ми маємо винести за дужки одну другу х. В дужках буде шістдесят три четвертих плюс двадцять вісім, сто сімдесят п'ять восьмих. Я підглядаю, далі не, не дуже цікаво, як ви розумієте. сім корень із семи, що ділиться на дванадцять, тисяча двісті двадцять п'ять корінь семи, що ділиться на дев'яносто шість. Все, задача розв'язана. Ну, тут багато способів. Далі, коли ми дізнаємося х, способів багато. Шановні колеги, шановні учні, коли я цю, ну, цей спосіб придумав, розв'язав, мені було цікаво спробувати, а чи не можна знайти площу цієї фігури, не знаходячи х, а тільки використовуючи оце співвідношення, те, що один катет до іншого фактично відноситься три до чотирьох. Якось я тут намагався добудови робити до трикутника великого, щоб А Б було бісектрисою трикутника великий. Ну, в мене не вийшло. Можливо, вийде вас, шановні глядачі. Напишіть мені це, будь ласка, в коментарях. Серед моїх глядачів дуже багато серйозних вчителів, які розв'язують точно не гірше за мене, або навіть краще, скоріше за все, краще за мене. Тому, можливо, у вас вийде. Мені було б цікаво, чи, чи вдасться знайти площу цього, цієї фігури, цього, ну, чотирикутника фактично, не знаходячи х. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.